Волонтери з різних куточків України приїхали у селище Вигода Калуського району, аби зробити ремонт у приміщенні майбутнього громадського простору. Облаштовують його у колишньому читальному залі дитячої бібліотеки площею приблизно 50 квадратних метрів. Приміщення надала Вигодська селищна рада на прохання місцевої молодіжної ради, каже її голова Тетяна Данкович.
Ми сподіваємося, що тут буде повноцінний молодіжний центр. Тобто з відповідними клубами і з відповідними заходами, працівником. Тобто, щоб молодь мала можливість тут справді займатися нетворкінгом, що тут буде коворкінг-центр і з постійним доступом, а не тільки час від часу.
Ремонт проводять у межах проєкту «Віднова UA». Зі слів Тетяни Данкович, до приїзду волонтерів молодь Вигодської громади підготувала приміщення до ремонту. Зняли старе покриття стін, винесли все непотрібне. Загальна вартість проєкту – 18 тисяч доларів. Це грантові гроші, каже Тетяна Данкович, які вдалося залучити у співпраці з громадською організацією «ТиЗміни». Також селищна рада надала гроші на облаштування санвузла. За словами Тетяни Данкович, зараз над ремонтом у приміщенні працюють 30 волонтерів, 18 із них – молодь з різних областей України. Анастасія Швець приїхала у Вигоду з Умані. Каже, до цього участі у таких проєктах не брала.
Я, в принципі, розумію, як там все робити, куди крутити, як бити молотком, але сьогодні, якби, я можу точно сказати, я вже вмію користуватися лобзиком. Лобзик – це така штука, яка дерево розрізає. Я вмію тепер робити гарно кутики на підвіконня, це дуже похвально, бо я раніше такого не робила. Також шпателювати і ще штукатурити саме стіни, або, так кажуть, шкурити. Важка робота.
Ремонтними роботами керує майстер з будівництва Тарас Гачка.
Одразу мені здавалося, що набагато легше буде, коли я стану, то дайте мені ще двох, і я стану і то все зроблю, мені не треба буде цього. Ну, але це такий досвід, коли ти людині кажеш, показуєш, як шпаклювати, шпаклювати насправді не всі зможуть і не всі вміють. І коли на третій день вони приходять і кажуть: клас, в мене виходить. І це таке, ну, це дуже, дуже приємно.
Зі слів Тараса Гачки, за 4 дні волонтерам вдалося майже повністю зробити усі ремонтні роботи.
Тут було поштукатурено просто, і за ці 4 дні зробили відкоси, змогли зробити від нуля, тобто це є покрутка гіпсокартону, встановка кутників, шпаклювання відкосів, повністю пошпаклювали всі стіни. В коридорі закрутили гіпсокартон, на вулиці зробили так само із дерева всі відкоси.
Завершити свою роботу волонтери планують 7 липня, каже Тетяна Данкович. Галина Марійшин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.